У Збройних силах служу з першого дня, від початку десятого березня поступив на службу в військову частину. З- Займаю посаду, я знаходжуся на водій-механік ремонту РАУ, ремонту артилерійського обладнання.
Ти давно працюєш зі своїм колегою?
З Русланом працюю з самого початку повномасштабного вторгнення. Як тільки ми прибули до частини, нас розподілили по взводам, взвод з ремонту РАУ. Там ми познайомились і одразу нас відкомандирували до відрядження на ремонт гаубиць. Там нас наш бойовий побратим навчив всьому, і ми з тих пір працюємо.
В перелік наших обов'язків входить ремонт та техобслуговування гармат три сімірки. Це ж виїзд швидкий, якщо можливо, ми здійснюємо на передньому краї, прямо на місці бойовому гармати. Обслуговуємо, що можемо, усуваємо. Якщо гармата потребує більш серйозного ремонту, ми її евакуйовуємо в більш безпечне місце і там вже проводимо більш детальний ремонт.
Періодично звертаю увагу, там російські пабліки пишуть, що там десь влучили, знищили техніку. Е, а потім приїжджаємо і бачимо, що брешуть.
Ну, багато, багато, фей, багато фейків. Е, Навіть якщо десь вони можуть щось, десь зачепить щось, то за короткий період часу гармата вже в строю, якщо, ну, ушкодження несерйозні.
А на чому ви пересуваєтесь, яка у вас є техніка?
У нас служебний автомобіль, який забезпечений більш-менш у нас інструмент є для поточного ремонту, що потрібний може нам понадобитися на передньому краї, а більш серйозні ремонти проводяться на базі, там вже є більш серйозні інструменти.
Чи часто доводиться працювати?
Кожного дня.
Кожного дня.
Кожного дня по три-чотири виїзди маємо. До повномасштабного працював за кордоном водієм. Був в Польщі, якраз як почався конфлікт, закінчив там роботу і переїхав вже кордон і прибув додому в свій міський воєнкомат. І був направлений в Старичі на проходження навчання.
Ви самі пішли до військкомату?
Так, сам прийшов на воєнкомат без повістки.
Що сказали рідні?
Нічого, брат воює, племінник воює. Так що всі хлопці наші на війні.
Не шкодуєте, що пішли в Збройні Сили?
Ні, не шкодую.
Чому?
Хочу, щоб швидше ця війна закінчилася і спокійно жити без цих на нашій Україні.